Доброго ранку! Рада всіх бачити на занятті з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття – керамічний посуд. А почнемо ми наше заняття з загадки. Слухайте уважно для того, щоб правильно відгадати. Глина в кого ожива? Творить з нею хто дива? В кого в руках вона перетворюється на жар? Як ця людина називається? Здогадались, діти? Це правильно, гончар. Так, правильно, ми сьогодні з вами побуваємо в гостях у гончаря. Так хто ж такий гончар? Гончар – це людина, яка виготовляє керамічний посуд. Крім керамічного посуду, гончар виготовляє іграшки з глини, скульптури тварин, людей, різні вази. Познайомимось з вами з глиною. Для виготовлення посуду треба було викопати глину. І не абияку, а найкращу. Вона зберігається кілька років. Потім глину ретельно перетирають, пересіюють, щоб не було в ній жодного камінця, шматочків, коріння. Потім її розмішують. А чим розмішують глину? Правильно, водою. Вироби, вироби свої гончар робить на гончарному крузі. А зараз сідайте зручненько, і я почитаю вам казку. Казка про маленький шматочок глини. Жив собі гончар. Узяв він маленький шматочок темно-сірої глини, поплескав його, повдавлював пальцями та й почав м'яти руками. Легенько розкрутив гончарний круг, змочив середину його водою і коротким махом вліпив у центр круга наш шматочок глини. Постукав по ньому кулаком, потім погнав круг і потягнув глину вгору. Круг обертався дедалі швидше, а на ньому вслід за руками майстра витягувався горщик. Круг вертівся, А гончар уважно розглядав горщик. Чи гарний він, чи рівний він вийшов. Потім круг пішов тихіше, тихіше і нарешті зупинився. Послухайте вірш Тамари Коломієць «Гончарний круг». Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, маленьким товстенятком. Гончар горня оте зніма, і глина в руки йде сама. І знов же тим порядком кружля, щоб стать горнятком. З давніх часів в Україні славиться кераміка. У різних куточках нашої країни є різні види розпису кераміки. І від назв населених пунктів, де жили народні майстри, пішли назви різних розписів кераміки. Деякі з них ми з вами знаємо. Це Косівська, Київська, Опішнянська. Після розпису вироби поливали глазур'ю, щоб вони блищали. Потім знову ставили до печі для того, щоб вони випалювались. Ось такий шматочок сірої глини перетворювався на шедевр. Отже, можна прийти до висновку, що керамічні вироби з глини, які робили народні майстри, є дуже цінними і унікальними.